А ніч сотала сиве павутиння, а ніч пливла в манливу даль доріг, і десь тривожно, як свята людина, струнка газель над урвищем стоїть. І важко диха, загнаний вовками, тремтливий олень, вибившись із сили. Вони хотіли б витягти гаками його нутро, не вписане в щасливість. А ліс не ліс, а юрмище конвалій, у білий цвіт зодягнених мовчань. Я не пробачу їм оту лукавість, що в них творилась довго на очах. Тріщить сушняк і вперто лічить дятел, чаклунний вуж очицями прилип, і жабеня повзе у рота на щось, яку знайомі обриси боліт.